Так, коротше, ми пішли з Дімою купити квіти. Сьогодні у Діминої мами день народження. Пішли і у Льоніної, і у моєї.
Навіть і у Льоніна, і у твоєї.
<laughs> Льоня пішов купляти вкусняшки, а ми пішли за квітами. Натрапила, дивіться, на таке прикольне дерево. І я говорю: блін, воно таке гарне, так квітне, і такий колір прикольний. Мені так здається, що прямо от колір соответствует, коротше, мамі. От вона така якась ніжна, от як ця квітка. Коротше, ми вирішили, що краще ось таке дерево гарне купити. Так, нарешті ми всі разом, ми зібрали всі подаруночки. Вже ось наші макарунці, наше деревце і ось такий супер подаруночок. Пусть бегут неуклюже пешеходы по лужам, а вода по асфальту рекой. Рождения, дня рождения, танец, подожди. Все, сейчас.
Розпаковка, чек. Ну круто.
Конечно, очень круто-то.
Що всередині?
Та подождите, дайте раз.
Що всередині? Мільйон баксів і найкращий макарон з золотом. Там навіть музика якась була, типа Jingle Bells, щось таке. <laughs> Мені здається, він китайський. Вирішили здивувати макаронцями, а тут... Це неймовірно смачно, просто неймовірно. Забрав зараз ще один такий подарунок. Я вважаю, що усі подарунки треба дарувати саме в день народження. Хоча я сам такий, що якщо я знаю, що хтось мені щось купив, я починаю там питати, а що, інколи в дитинстві навіть підглядував. Мама нас запросила на день народження, вона буде святкувати величезною компанією. Буду я, Льоня, Аня і вона.
Ні.
Мені зараз стало соромно.
Чого?
Тому що я сказав, що нас четверо. Нас п'ятеро. Ось цей карапуз також з нами. Це не фотка, мама, це не фотка. Такий важний барон сидить. Красуня. Ані дуже подобається шоу. Ось такий нереально великий, смачний такий бургер.
Смачний салат, да?
Боже, прям вже хочеться його з'їсти.
Ми їмо салати.
Ой, зараз покажемо. Салат. Ось такий королевський.
Це не Макдональдс, я не знаю, це нереально просто з'їсти.
Порівняй з головою своєю.
Ні, реально, звичайно.
Ні, ну не так, не такий вже великий.
Так, люди діляться на два типи. Одні куштують бургер ось так, тримають його ось так, а інші <laughs> ось так. Подивіться на цю, будь ласка, порцію. Це треш. Це треш.
Капець. І це я казала, що хлопці багато їдять. Просто мамі
Называется
Вже майже все.
мінік.
доца не лопнет.
Просто.
Это тот, кто мало ест.
Вже нету бургера.
В жизни у вас сбывались все мечты, семейного благополучия, чтобы все были прекрасны, как вы на данный момент. У вас день рождения, мирного неба над головой.
Это было лишнее.
С днем рождения. Загадывайте желание, я вам сейчас сделаю.
Желание, желание, желание. Я вже загадала. Добрий ранок недільний.
Угу.
Вже
О другій дня, да?
коментатор. Дивіться, яка вже класна традиція з'явилася в нас з Дімою, яку він не зрозумів, але я її так випадково зробила. Ходити на сніданки в неділю удвох десь в кафешку.
Мені подобається, але мені подобаються сніданки в сніданок, а не...
Так ти працюєш з 7 години ранку. Я чекала його, поки він закінчить свої зйомки, і тепер ми прийшли на сніданок. Діма буде своє гуакамолі їсти одне й те саме, я сирники одні й ті самі. І потім ми підемо робити купу справ, які ми повинні зробити, а вже ж це для офісу цілу купу всього купити. І потім нам треба встигнути повернутися додому і зібратися і піти сьогодні на концерт.
Приїхали ми за Анею в Епіцентр, щоб знову ж таки прикрасити якось офіс, тому що нам все замало і замало. Хочемо знайти якесь дерево. Ось це, наприклад, да?
Ні, це маленьке.
Замале, да? Ось таке, 21 тисяча. Дивись, яке велике.
Просто горщик. Якийсь прикольний. Такий кашпо великий.
Крізь кущі до тебе добираюсь.
Чуєш? Горщик такий прикольний, високий. І так на мінус першому поверсі отак поставити щось таке.
А ось такими лопухами.
Також теж можна таке. Ні, ну це як йоршик в туалеті.
<laughs> Погоджуюсь. Таке Аня запросила мене на побачення, ми прийшли в магазин.
Магазин.
Прекрасно.
Спочатку в магазин, потім на побачення. Якщо на мене нічого не налазить. О, дивись, бачиш? Ну так. От, і на мене навіть налізло.
А ну вийди. Ну супер, таких ще 5, як ти, влізе туди.
А що, ні? Ну так зато воно на мене налазить. Чи може СМ поміряти?
Та який тобі СМ?
Смисл? Помімо штанців, що мені треба, мені здається, ось це. На прикольний, да? Дивись, я його одразу побачила. Він мене, а я його.
Ну, до речі, тобі дуже личить. От прям супер.
Скажи, да? Стильно.
Що скажете, як вам така футболка?
Бачиш, я тебе запросила на побачення і ще і тобі таку ось кофтиночку знайшла.
Це прям сенс життя.
Я кохаю тебе, я кохаю тебе, я кохаю тебе, я тебе кохаю. Чим далі ти ближче, ти наче сон.
Аня робить якісь кулінарні шедеври, виглядає нібито звичайно, але це щось, якийсь рецепт з Тіктоку чи як?
Не з тіктоку, просто рецепт такий. Це буде курочка в сливочному соусі з томатами.
Угу. А це що?
Я можу тобі весь там спагеті. Я можу тобі весь процес показати, розказати, якщо ти змонтуєш і людям викладеш <laughs> в блог.
Ну давай, спробуємо.
Просто беремо філе, посолили, поперчили. Я ще беру ось таку прикольну приправку до курочки. Ось таку.
Угу.
На сковорідку слайсами нарізали. На сковорідку і з двох сторін обжарюємо 5 хвилин. Ми забрали наші вже піджарені філешечки, відклали. І в цю ось сковорідку ми додали вершки. До вершків ми додаємо десь 100 грам я додала ось сиру. Так, у нас сир Маасдам, бо Діма не може без нього жити. Так, робимо трошки більше. І додаємо, ось так нарізала ще помідорки. Це все ми зараз залишимо на, хвилин так 7-10, щоб воно таке томилося, не знаю, як правильно сказати. Перемішуємо. Воно все буде томитися. А потім сюди добавлю наше курча і ще зелені посиплю.
Курча. <laughs>
А що? <laughs> А це хто?
Нібито воно тільки прилетіло.
Ой, фу, ти що? Одну столову ложку борошна додаємо і розмішуємо.
Анечка, мені здається, що курка тут вже втомилась.
Зараз буду виключати.
А це щось.
Це зараз буде така намазка з кабачків. Я зараз їх також туди добавлю.
Угу. Спагетті. І ось тут що у нас?
Ось я нарізаю кабачки ось такими кубиками.
Угу.
І добавлю туди, коли вже морква і лук також вже, <laughs> не втомляються, а на сковорідки вже розпаряться.
Втомляться, да?
Ось така консистенція в нас вийшла. Це, до речі, смачно, мені здається. <laughs> Реально прикольно. І ми сюди наше курча.
Угу.
Ось тако. Зараз це все перемішаємо. І в мене готова вже зелень, і я ще посиплю зеленю. Але це вже так, це буде кабачки в паніровочних сухарях у духовці, які ти любиш, такі слайсами.
А це для чого потрібно? Угу. Клас. Коли? <laughs>
<laughs> Так, а потім ще тут будуть плавлені сирки, і все це міксером треба промішати.
Вона цю жижу скидає в цей контейнер, щоб з цієї жижі зробити ще більш жижу. Я так розумію?
Правильно. І зараз ми додамо плавлені сирки.
Правильно.
Пару секунд.
Щось мені здається, що TikTok тебе жорстко нає.
Я не брала це в Тіктоці.
Ти сама вигадала?
Ні, я знайшла рецепт в інтернеті просто.
Так, здається, тільки моя бабуся може знаходити в інтернеті просто якийсь рецепт. Зараз мені здається, що всі вчаться по TikTok.
А я ще там. Давай, давай, роби. Ні, так, ну. Коротше, я це скуштувала. Я це скуштувала. Це дуже смачно. Це дуже смачно. Давай. <laughs> Роби, роби.
Господи боже. Ні, виглядає прикольно. Нібито це гірчиця. Це схоже на хумус.
Да, щось таке, да?
Але неймовірно чесночний.
Ну, блін, вкусно. Дуже вкусно, да?
Ну, смачно, да.
Це на хлібчик треба просто мазати. Давай чабату свою доставай.
Мені кажется, з чесноком трішки переборщила.
Там всього лиш два зубчики було.
Ми з тобою ці сурженятка два.
Блін, це прикольно. Ну, чесно, ну воно щось другого кольору, не таке, як було в тому рецепті. Ну, то пофіг.
Ти, напевно, забула якийсь інгредієнт.
Та ну і що?
А там було червоного?
Зеленого.
А зеленого? То щось зовсім не те. Ну давай.
Давай, давай. Ого.
Щедро. Ну, прикольно, да.
Прикольно? Так, запросила я Діму на побачення до нас на балкон білі, щоб ми їли морозиво і сиділи і дивилися гарний вид.
Ага.
Мені прийшлось включити вспишку, щоб ви щось побачили.
Зараз ось приїхали на фотосесію, будемо тут знімати речі різні. Сереж, ти сьогодні в якості моделі будеш, добре?
Ага, ну а что мне как бы остается, так сказать? Вот я себе уже примеряю, видишь?
Ось такі плаття.
Ну он хорошо тянется, я думаю, нормально будет. Такой. <laughs>
Значить, ми прийшли з Вікою на пляж <laughs> подихати повітрям. Вона говорить, давай я тобі шину притарабаню, будеш сидіти.
Да.
Така краса, вона ще така тепленька, да?
Это... Да, садись.
О, хорошо.
Я пешком.
Розповідаю. Я вчора пишу подружці своїй, що давай підемо десь прогуляємося. І давай на сніданок. Ось ми сходили, а потім говоримо, давай ідемо вже, хватить вже їсти, будемо дихати повітрям. Ми тут прийшли на пляжик. Повітря свіже, дуже тепле, руки загорають, ноги трошки загорають. Насолода. Одеса – це взагалі просто топ. Дівчинка фотографується. Покажу вам, як в нас гарно. Тут ходимо, музичка грає, свіже повітря. Якщо б ще не грьобані сусіди, то взагалі шик була. Так, тягає мене по магазинам. Так, прийшли міряти окуляри. Говорить, що в неї всі оригінальні, вона їх не хоче кидати, хоче якісь окуляри, які можна викинути. <laughs> Показую, хай підписники вибирають. Так, а ну-ка. Це дуже схожі на твої. А ну покажи. Ну реально прикольно. Прикольно, да.
Да?
Так, я теж собі приміряла, дивіться. Просто що мені щось не, да?
Нет, тебе нет.
<laughs> Називається, прийшли міряти Вікі окуляри. Ну, вже які прикольні. Так, таке платічко знайшла. Красиво.
Привет.
Ку-ку.
Ку-ку. Кукуси. Привет, Оля.
Пошли гулять. Вирішив з мамою поїхати на смарті. І мама запропонував, да.
Запропонував.
Мама просто в шоці.
Вот так їду.
Да. Ну, взагалі нормально, ну слухай. Так, трошечки не вмію кататися на цій машині, але все ж таки. <laughs> Прийшли трохи прогулятися к морю, а сьогодні такі просто нереально величезні волни, зараз вам покажу. Ма, ну іди там стань.
Ага, спасибо. <laughs> Иди ты.
Ми йшли, гуляли і випадково потрапили на ось такий от концерт. Люди збираються. І зараз цей хлопець буде грати на піаніно. Я вважаю, що це дуже атмосферно. Нас стало трошки більше. Ось долучились такі говорюшки, да.
Говорюш.
Коротше, слухай прикол, ми з мамою приїхали на такому прикольному трандулеті.
Трандулеті?
Да. Мам, давай розповідай, як тобі.
Я ехала вот так.
<laughs> Вона не розсипалась? Та ладно, Діма буде дивитись цей влог і буде ображатись на нас.
Так, и вот так постоянно.
Ні, я хочу сказати, що, ну, типа, я не розумію такої штуки. Навіщо туди, ну да, щоб і в холодригу туди біжати, і тебе накриває тою волною, і завтра в тебе ангіна.
Таких веселощів ти не розумієш?
У неї буде дуже гарний контент.
Да. Як тобі?
Мені дуже подобається. У нас тут така краса, тут отак от волни накидують людей. Так гарно, вони знімають собі контент, але можуть трошки захворіти. Ну нічого, ми просто подивимось. Ну все, ребят, давайте.
Бажаю нам удачі!
Ти хотів собі машину поганяти? На!
А ззаду то і немає.
Льоня, чого вона в тебе так гудить?
Це що в мене? Це твоя.
Ну все, додому. Пішов. Ти?
Толкнув.
Може, ми почекаємо, чи поки ми спустимося туди, то ми його вже зустрінемо.
Да, треш.
Може, ще буде треба підштовхнути. Так, друзі, ми зараз їдемо з роботи додому, і нам треба дуже швидко забігти на нову пошту, тому що у Діми є подружка, яка живе в Іспанії. Вони дружать вже десь, ну, коротше, з маличку, зі школи ще. Вони там за однією партою сиділи. Він повинен <laughs> вообще повинен бути хрещеним батьком її дитини, але війна, зрозуміли такі обставини. І, коротше, вона нам прислала посилку, і треба її забрати. Ми не знаємо, що там, але якісь подаруночки. А, чого ти такий щасливий?
Так, у нас що не випуск, то якась розпаковка. Я вже замислююсь над тим, щоб перейменувати наш канал Dreamers Days на розпаковка чи щось в тому дусі. Підходь ближче, будь ласка, щоб ми... Ого, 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 ого. Oh my God! Подивись, скільки тут всього.
Що там?
Тут навіть хамон є.
А, о, мені таке не можна.
Прикинь? Дашка, це супер! Клас, буду їсти хамон. Давай ти будеш розпаковувати далі.
Ну, я не буду їсти лимон.
Будеш. Так.
Та в смысле, мені ж не можна.
Не можна?
О, чекай. О, какао. О, какао. Мені можна. О.
Манго.
<laughs> Ти як знаєш, з якогось.
В смислі, дивися. А це хто? Я навіть не знаю, хто це.
Це хто? Чи це що?
Це Brazilian fruit. О, це папая. Я ніколи не куштувала папаю, чесно.
Клас. Ми з тобою, як я не знаю, з якихось деревень, вибачте, друзі.
Дивися. Та й що? Та це в смислі?
<laughs> Крутяк.
Так, так, так. О, о, смотри!
Вау!
Типа бодик. І тут такий, дивись, і вже, та тут дивися, дивися.
Клас!
Даша хотіла собі хлопчика, вона може тепер ось хлопчику цьому купляти.
Дашка, будеш приходити нянчитись з нашим хлопцем, а ми з твоєю дівчинкою.
Ой, диви, ой, ну, що це таке за милое такое? Це little one, little, один маленький.
Це вона подбала і про малюка, і про матусю.
І про нас.
Ось, о.
Та чекай, тут ще вообще, тут куча, куча.
Ого!
І про тебе дуже.
Вау, Даш, ну за це окремо дякуємо. Де зазирнув?
Бачки.
Сир, сир! <laughs>
Бачиш, ми цей, як сказати, не зря.
Не дарма.
Не дарма з дитинства дружите. Вона все знає про тебе.
100%, 100%.
О, я таку штуку також не куштувала.
А що це?
Прикольно. Ну, це прикольна штука, я навіть не знаю, як вона називається, але мені це треба.
<laughs> Дикарі. Ну, мені шкода, але тобі це не можна.
Боже! А це хоча б одну. То все.
А давай щось Льоні подаруємо. <laughs> Ти все одно не їш.
Я чо не їм? По мені що не видно, що я не їм? Я їм. О, о.
Ну це 100% одна Льоні.
Та це мені можна. Ну да, ну то це мені ж можна. Клас, просто подивись, скільки всього. Капець. Ой, стой. А це прикольно, це з H&M.
А якщо б не за H&M, то не прикольно?
Прикольний. Ні, ну реально, там прикольні всякі такі. Ну, у нас же немає H&M.
Угу.
Прикольно.
Дашка, супер, це неймовірно.
Білі в шоці, можеш?
Це неймовірно. Особливо, знаєш що?
Білі в шоці.
Білі в шоці. Особливо все, що з сиром.
Та все, та тут все, тут все, тут все, тут все, тут все подходит.
Тут все неймовірно.
<laughs>